Виконуємо вправу тридцять два до параграфа тридцять два за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми File New File. Величину викиду шкідливих речовин щодня ми будемо генерувати випадковим числом, отже, нам потрібно підключити модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас відкрився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Змінній К велике. Будемо зберігати величину штрафу, яку заводу потрібно платити за кожний кілограм понад п'ятнадцять. Штраф ми будемо вводити з клавіатури, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, перетворимо рядковий тип в числовий за допомогою функції int. Для того, щоб вводити з клавіатури, скористаємося функцією input. Запишемо підказку користувачу. Також з клавіатури ми будемо вводити прибуток від продукції, який будемо зберігати в змінній P велике. В змінній S будемо зберігати суму штрафів. Надамо їй початкового значення нуль. Можливо, так станеться, що в нас штрафу взагалі не буде. Ну а далі нам потрібно використати цикл з параметром for, тому що нам потрібно буде постійно виконувати ті самі операції. Кількість ітерацій циклу в нас буде рівна кількість днів в місяці. Будемо вважати, що в місяці є тридцять один день. Можна було просто написати ось так, тридцять один. Це в нас була б кількість ітерацій тридцять один. Ну, але у вправі пропонується записати ось таким чином. Тобто початкове значення параметра і буде одиниці і буде доходити до тридцяти одного. тридцять два вже не включається. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пропускам пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Створимо змінну V, в якій будемо зберігати кількість шкідливих викидів щодня. Як ми говорили, кількість шкідливих викидів ми будемо генерувати випадковим чином. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random.
І будемо ігнорувати в діапазоні від нуля до тридцяти включно. Ну а далі нам потрібно перевірити, скільки в нас є ось цих шкідливих викидів. Тобто, чи в нас є рівне більше п'ятнадцяти, тому що тільки в цьому випадку завод буде платити штраф. Отже, перевіряємо умову, якщо if v більше п'ятнадцяти, двокрапка, бачите, знову відступ. Далі в змінній S підраховуємо суму штрафів. В змінній S вже може бути щось записано за попередній день. Значить, до попереднього значення додаємо величину штрафу, яка зберігається в змінній К. Ну і штраф буде за кожен кілограм більше п'ятнадцяти, значить V мінус п'ятнадцять. Забираємо відступи. Тепер порахуємо різницю між величиною прибутку і сумою штрафів за місяць. Будемо це зберігати в змінній R, тобто від прибутку віднімаємо суму штрафів. Давайте виведемо результат в консоль. Перевіримо, чи в нас буде рахувати. Збережемо програму, файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа тридцять два. Та виконуємо програму Run Run Module. Так, ну введемо значення K, тобто штраф, нехай буде один, натискаємо Enter для підтвердження. Прибуток нехай буде двадцять. І бачите, дохід має від'ємне число, тобто у нас завод нерентабельний. А якщо прибуток двісті, тоді він стає рентабельний. Давайте хай автоматично ще і визначає, чи завод у нас рентабельний чи ні. Отже, нам потрібно перевірити умову, чи R більше нуля, чи менше нуля. Якщо R більше нуля, тоді з допомогою функції print виводимо виробництво рентабельне. Зрозуміло, в інших випадках у нас R буде або рівне нулю, або менше нуля. То в цьому випадку Виробництво нерентабельне. Так, збережемо та виконаємо. Так, додатнє, рентабельне, нерентабельне. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!